Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні вам пропоную поговорити стосовно а, призначення пенсій в умовах воєнного стану, адже наш президент підписав важливий закон, а, який стосується населення, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Хочу нагадати, що ті українці, які досягли пенсійного віку або стали особами з інвалідністю, або втратили годувальника та проживають на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться активні бойові дії, зіткнулися з неможливістю призначення пенсії. Адже ви не можете безпосередньо звернутися до органів пенсійного фонду або подати заяву та підтверджувальні документи через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України у зв'язку з відсутністю на окупованих територіях інтернету та українського мобільного зв'язку. Тож даний закон буде регулювати дану проблему, зокрема передбачивши, що в період дії воєнного стану та протягом трьох місяців після його припинення чи скасування пенсія буде призначатися незалежно від дати звернення. Відповідно до закону, пенсія призначається за віком з дня, що настає за днем досягнення пенсійного віку, у зв'язку з інвалідністю з дня встановлення інвалідністю, інвалідності, вибачте, у зв'язку з втратою годувальника, з дня, що настає за днем смерті годувальника, за вислугу років з дня наступного з днем звільнення з роботи, яка дає право на таку пенсію, але не раніше, ніж двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Хочу звернути вашу увагу, що даний закон поширюється також на громадян, які а, проживали на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де велись активні бойові дії та залишили їх. Тож пенсія буде вам призначена, можете не хвилюватися. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.